Ну і, дорогі друзі, ми продовжимо наш міський телемарафон, який, я нагадую, можна подивитися також і в Ютубі, або прямо зараз в прямому етері, або передивитися ввечері в день, коли вам буде зручно. І після неймовірно смачних смаколиків Анжели Каревої ми переходимо до нашої наступної гості, яка теж вміє дуже смачно готувати, і в неї неймовірні смаколики, які я можу перераховувати та описувати годинами. Але сьогодні вона в нас, так би мовити, по роботі. І сьогодні до нас завітала Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС. Я щиро вітаю вас.
І я вас вітаю.
Нарешті ми зустрілися в студії разом з вами.
Дуже приємно, я прийшла не сама. Сьогодні у мене є помічник, сніговичок-рятівничок. І я так сподіваюся, що ми будемо розмовляти про безпеку, новорічну, святкову безпеку.
Так.
Тому що це дуже важливо. Під час будь-яких свят можуть трапитися якісь небезпечні, скажімо так, несподіванки.
Причому, можливо, вони навіть під час свят частіше і трапляються.
Ну, більше ризику, мабуть.
Будь-яку біду краще попередити, ніж потім ліквідовувати.
Які небезпечні речі на нас чекають на новорічні свята?
Будемо сподіватися, що на нас нічого не буде чекати, але ж все ж таки фактори ризику вони є, і більшість всіх негараздів, які можуть трапитися, залежить перш за все від людини.
Що може трапитись?
Якщо людина створює безпечні, комфортні умови для святкування, для спілкування з рідними і близькими, тим самим мінімізує всі небажані наслідки, які можуть бути. Чому? Тому що святкова безпека – це найголовніше, чого потрібно буде витримувати у себе вдома або там на вулиці, де люди будуть знаходитися. Почнемо з безпеки встановлення ялинки. Так?
Угу.
Наша ялинка безпечна?
Якщо це ми зараз перевіримо, наскільки
Через інший бік можете подивитися. Вона штучна.
безпечна ваша ялинка. Якщо ялинка штучна, вона повинна бути оброблена негорючими речовинами для того, аби ви прикрашаєте її гірляндою. Гірлянда повинна також бути перевірена, щоб не були дроти пошкоджені, тому що вони зберігалися все літо, да?
Угу.
Угу.
Від Нового року до Нового року.
А як перевірити? Ну, от я, наприклад, дістаю з коробки гірлянду, вмикаю.
І якщо ви бачите пошкодження
Ага.
дрота десь, да, перегнулося,
Там же ж так все маленьке, міл.
А треба обережно ось так її переглянути.
протестувати, переглянути візуально. Якщо є десь порушення, обов'язково необхідно її полагодити.
Перед тим, як навіть перевіряти, щоб увімкнути в розетку.
Навіть перед тим, як вімкнути в розетку. Чому? Тому що це може спровокувати коротке замикання. А якщо ви не перевірили, вчепили її вже на ялинку і вмикнули в розетку, коротке замикання, і що буде з вашою ялинкою? Вона запалає.
Біда.
Тому, перш за все, перевірити. Це стосується як штучної ялинки, так і лісної красуні. Чому? Тому що, як правило, в оселях тепло, ялинка, привезена з лісу, з часом висихає, а стоїть вона деякий час. І потім були прецеденти, коли висохша ялинка в квартирі спалахує як порох, тому що, ну, довготривалий час вона стояла.
Ну, тоненькі гілочки, вони ж швидко, як палаючі речі.
Справа в тому, що ялинку необхідно встановлювати правильно. Вона не повинна стояти на шляхах евакуації, тобто ставити десь її в куточок, але не поруч з батареєю, тому що батарея ще швидше підсушить вашу ялинку, і у будь-якій ситуації вона може, ну, стати неприємним атрибутом у вашій оселі.
Допомагає.
Далі, не можна прикрашати ялинку свічками з відкритим полум'ям, не можна посипати ялинку ватою і робити нібито штучний сніг, да? Тому що це все легкозаймисті речовини, які у будь-якій ситуації спалахнуть першими. Ялинка повинна бути встановлена на стійкій основі, аби вона не перевернулася і не впала. Це може як травмувати, так і спровокувати коротке замикання в тій же гірлянді, якою вона прикрашена. От. Ну і не дозволяти малим дітям гратися біля ялинки, тому що вони можуть травмуватися.
Огородити її чимось треба.
Обережно з домашніми тваринами, тому що вони, як правило, полюбляють бавитися іграшками на ялинки і таке інше. В общем, за лісовою красунею і за штучною ялинкою необхідно слідкувати, щоб вона була у безпеці.
Цікаво. На перший погляд, здається, з дитинства. Ну, поставили ялинку, стоїть і хай собі стоїть. Отже, друзі, будь ласка, обережніше з ялинками. Так, продовжимо. Що ще?
Ще які фактори ризику? Да? Ну, це новорічні приготування, господині деякий час будуть проводити на кухні. Чому це може бути небезпечно? Тому що необхідно приготувати торт, збити вершки, впекти коржі.
Вершки є щось.
Якщо це все електроприлади, да, це може бути перевантаження електромережі, яке також може спровокувати що?
Коротке замикання і пожежу.
Коротке замикання і пожежу. От, тому,
Окрім того, що ти з плиткою працюєш, тут в тебе може працювати і міксер, і якийсь кухонний комбайн, і ще щось, якісь додаткові прилади, тобто навантаження йде на
да.
Духовка
електромережу.
Якщо електрична духовка, да, і це може піти перенавантаження.
також.
А враховуючи те, що у нас іще є віялові відключення, планові відключення електрики, це також може спровокувати перепад в мережі, і таким чином необхідно слідкувати.
Безпека кухні, також користування газовими приладами. Також обережно треба. Це можливість отримати опіки, про це необхідно пам'ятати. Слідкувати за дітьми малими, тому що гарячий кроп, який використовується в приготуванні, якщо дитина зачепить, то ми мали прецеденти, коли навіть в новорічну ніч доставляють дітей з опіками, тому що десь мама не догледіла. І всі ці моменти, якщо врахувати, проаналізувати і налаштувати себе на те, що ага, оце, оце, оце не можна, ніщо не затьмарить ваше свято.
Ну, тобто,
Навіть не тільки приготування, а й святкування.
свято святом, але треба пам'ятати про безпеку, щоб все було. Тому що ви зараз кажете, а у мене, ну, спогади там з дитинства, навіть вчорашній мій вечір, тому що я трошки теж в мене біля вогню дещо стояло, я потім взяв цей піднос і так трохи, ну, не опікся, слава Богу, але трошки так було гаряче, скажімо так. І тому, друзі, давайте якось обережніше.
Треба спланувати, чи як краще це зробити, щоб не все одночасно готувати.
Ну, просто обдумати. Не все одночасно готувати і атрибут Нового року – холодець, да?
Так.
А ви знаєте, який у Юлії Володимирівни смачний холодець?
Холодець. А ви знаєте, що в жодному випадку не можна його встановлювати на пічку вночі і залишати без нагляду.
Він же ж довго виварюється.
Чому? Тому що він довго виварюється. Якщо господиня там змориться і приляже відпочивати, а він сам собі буде на плиті. Закипів, збіг на печку, затушив газову комфорку, пішов газ у приміщення. Це дуже небезпечно, тому що люди в стані сну можуть надихатися і вже, вибачте, ніколи не відкрити очі. Крім того, це може спровокувати вибух, якщо зайти на кухню, ввімкнути світло або там запальничкою присвітити у разі відсутності світла. Да? Це може спровокувати вибух газу. І це також дуже небезпечно. У нас буквально перед війною в 22-му році взимку був такий прецедент. Мати поставила варить холодець на ніч, він закипів, збіг на пічку, а о 4-й ранку син прокинувся і ввімкнув світло на кухні. І це світло спровокувало вибух. Дуже значні були руйнування не тільки в їхній квартирі, а й в всьому під'їзді.
Ну, найголовніше, що ми бережемо своє здоров'я та життя.
Тому я не прийшла сюди, аби налякати, моя задача навчити і попередити. От, тому рухаємося далі, безпека на вулиці. Чому це важливо? Тому що зимовий період, тому що різкі зміни температурного режиму, похолодання, необхідно дотримуватися правильного одягу, правильно вдягати дітей, аби не отримати переохолодження, обмороження. Це також небезпечні фактори, які можуть вплинути на стан здоров'я. Сьогодні о 7:30 ранку рятувальники отримали дзвонок, що необхідна наша допомога. На одному з островів На річці Дніпро, зле стало людині, зателефонували, але ж транспортувати його можна тільки по воді. Тому рятувальники швидко впригнули в плавзасіб і поїхали на порятунок. Привезли його вже на суходіл, де чекала швидка, і ми передали людину, його госпіталізували, тому що не знаю ще, який попередній діагноз, але ж вчасно встигли і надали допомогу. Тому це також важливо. Особливу увагу звертаємо рибалок, які захочуть вийти на зимову риболовлю.
А взагалі зараз за законом можна виходити?
Не бажано масові скупчення робити. Це не мирні часи, ви розумієте, які можуть бути ризики, тому що ми досить часто чуємо про те, що і БПЛА-розвідники є, і літають над нами дрони, і це може бути... На березі немає укриття.
Угу.
Тому людина свідомо наражає себе на небезпеку, коли йде на зимову риболовлю на відкритий простір.
І знову таки, якщо лунає сигнал повітряної тривоги або надходить повідомлення в телефон, де ти посеред річки, умовно, ти можеш
Ну так.
Ну, хоч в пісок занурюйся, але ж це така собі історія.
сховатися і швидко це зробити.
От, тому їдемо далі. Які ще небезпечні ризики? В жодному випадку не можна користуватися піротехнічними виробами.
Ну, це заборонено законодавством.
Це заборонено законом, да, тому що у нас військовий стан в країні. Дуже багато літніх людей, дуже багато людей, дітей зараз наляканих саме вибухами. Тому давайте залишимо всі ці розваги на після перемоги, яку ми будемо всі разом святкувати і вже використовувати всі можливі піротехнічні засоби, аби показати наші емоції. Але цього нового року давайте утримаємося і не будемо...
Ну так, тим більше, що Запоріжжя відзначилось тим, що деякі унікальні люди, назвемо це так, цензурно, все ж таки відзначилися запусканням салютів, фейерверків в цьому році.
Да, нещодавно
Тому давайте не робити це, будь ласка, давайте поважати одне одного.
все це дуже швидко розслідується, виявляється, і потім за це передбачається покарання.
Покарання.
Мені так не лякаєте, але мені здається, що краще в новорічну ніч все ж таки просто лягти спати, <laughs> нічого не готувати, аби убезпечити себе.
А я не наляканий, я навпаки, мені спокійніше.
Чи спокійніше, тому що є інформація, ти знаєш, що робити.
Ну, тому що зараз пані Юля... Ну так, пані Юля каже, я розумію, що дійсно тут, якщо ну, спокійно, свідомо це все зробити, не хвилюватися, запланувати, то все буде добре.
Дійсно, страх минає, коли ти знаєш, як поводити себе в певних ситуаціях. А зараз у нас ситуація війни, коли в нас є прильоти. І якщо, як ви гадаєте, чи можливо ну, є якийсь алгоритм, що якщо людина знає, як поводитися в тій чи іншій ситуації, то вона може вберегти не тільки своє життя і здоров'я, а ще й, наприклад, допомогти іншим.
Як себе поводити, коли сталася якась така подія, якийсь прильот?
Це дійсно так. Це дійсно так, але я почну з статистики за рік і наші рятувальники, які працюють 24/7 в будь-який час доби, в будь-яких кліматичних умовах.
Я навіть боюся питати, скільки було виїздів у надзвичайників за останній рік.
От саме це я хочу вам зараз розказати, щоб ви розуміли, що все ж таки люди інколи нівелюють безпеку і наражають себе на такі фактори. Але ж ми готові на свята і взагалі з початком широкомасштабного вторгнення рятувальники працюють в посиленому варіанті несення служби. Якщо якісь масштабні ситуації викликаються резервні зміни, ви бачите, як ми працюємо на всіх прильотах, якомога швидко надаємо допомогу живим, кого можемо ще витягнути, але ж не зупиняємося для того, аби знайти тіла загиблих. І в цьому році рятувальники відреагували майже на 10 тисяч викликів за сигналом тривога. З них 5 тисяч ліквідація пожеж.
Це якщо порахувати швидко.
Найспекотнішим для нас було літо цього року, тому що пожежі були по декілька разів на добу. І 17 липня це був наймасштабніший день, найсерйозніша пожежа, яка охопила одночасно 105 гектарів площі в плавнях річки Дніпро. Тому дуже складно було працювати в цих умовах рятувальникам. Чому? Тому що звичайний транспорт, звичайна пожежна машина туди не доїде. Людей переправляли на плавзасобах туди, використовували всі різноманітні засоби, починаючи від примітивної хлопавки, якою можна збити полум'я. От, і використовували ранцеві вогнегасники, хлопці набирали воду, надівали на спини і ходили, тушили цю пожежу. Використовували мотопомпи, які безпосередньо забирають воду з річки Дніпро і подають на осередки пожежі. Умови праці були дуже складні, але нашим рятувальникам вдалося врятувати навіть дві маленькі косулі, які опинилися у небезпеці.
Оточені вогнем.
Дорослі тварини, скоріш за все, що втікли, а малеча залишилася, і коли рятувальники побачили, вони їх відпоїли водою, провели, скажімо так, перші долікарські заходи і передали потім уже ветеринарам для того, аби надати допомогу.
Малеча залишились. Кльово, кльово.
От, тому рятувальники – це не просто відчайдушні люди, які йдуть там у вогонь, розбирають прильоти, вони ще мають душу і серце.
Це теж, це, що ми сьогодні говорили, професія людина-людина.
Так, це важливо.
Торкнулися цього. Я все ж таки з цифрами, ви сказали 10 тисяч, я розділила на 365, це 20, ну, в середньому так виходить, 28 викликів на добу.
В середньому так. Інколи буває, що менше, а от влітку
Тобто щогодини виникає якась певна ситуація, яка
якась певна ситуація виникає, да, і ми готові надавати допомогу. З початку опалювального сезону, от я ще хочу цю тему підняти, тому що на даний момент вона дуже актуальна. Використовуються альтернативні джерела випромінювання, використовуються пічі на твердому паливі, тобто десь в приватному секторі. Газове обладнання, яке використовується для обігріву. Це добре, коли у людей в квартирах центральне опалення, да, а є ще ж різноманітні речі.
Угу.
І з початку опалювального сезону цього року, це з листопада місяця, да, у нас вже виникло 170 пожеж в житлі, в житловому секторі.
Ого.
В минулому році ця цифра складала 1164 пожежі з кінця жовтня до кінця березня.
за повний сезон.
То холодний час.
Холодний час і тут свої.
Ну, тобто зараз трошки зменшення, не трошки, в 10 разів зменшення, це завдяки чому?
Але ж він тільки
Тільки почався.
Так, це ж.
почався, це за перший місяць опалювального сезону, розумієте? І 13 грудня надійшло повідомлення, що в приватному секторі в підвалі вибухнула електростанція. І нам прийшлося ліквідовувати пожежу, її площа була 20 квадратних метрів. На щастя, ніхто не постраждав, тому що в підвалі не було людей на той момент. І в зв'язку з цим я хочу проговорити основні правила використання таких альтернативних джерел випромінювання. Тобто це генератори, це електростанції. Чому? Тому що в жодному випадку їх не можна встановлювати поруч з будівлями. Відстань повинна бути не менше 6 метрів. Не можна працюючий генератор заправляти пальним, тому що це може спровокувати статичний електричний заряд. Не можна підходити до працюючого генератора навіть в синтетичних спортивках. Чому? Тому що був прецедент, коли люди переливали з каністри в каністру бензин, і людина знаходилася в синтетичному спортивному
Одязі.
І іскра.
костюмі, іскра, і вона спровокувала вибух. Всі ці речі я не придумую, вони дійсно були. І, на жаль, наші ветерани кажуть так, що правила пожежної безпеки в Україні написані кров'ю жертв попередніх трагічних ситуацій. Тобто вони не постійні правила, вони доповнюються, вони аналізуються. І в зв'язку з тим, от, наприклад, да, раніше не були розповсюджені так генератори, як на сьогоднішній день, то вже в правилах пожежної безпеки є зміни щодо користування генераторами.
Угу.
Цілий розділ, де це можна ознайомитися і прочитати. Чому не можна встановлювати, наприклад, в приміщенні? Тому що йде угарний газ, люди Люди
Так.
А на балконі?
можуть отримати. На балконі також не можна цього робити. Заручником небезпеки стаєте ви і ваші сусіди. Тому що у разі будь-якої несправності з генератором він може вибухнути, це руйнація і все таке інше. На щастя, в цьому році у нас немає таких прецедентів. В минулому році по Україні, я пам'ятаю, навіть в Києві на 12-му чи 13-му поверсі якийсь чолов'яга встановив собі генератор і він загорівся. То хлопцям прийшлося неабияк попрацювати, аби ліквідувати і мінімізувати наслідки. В Одесі в цьому році вже був прецедент, коли вибухнув генератор. Тому всі ці речі, які ми з вами зараз проговорюємо, вони направлені на упередження, що люди, схаменіться. Ви дорослі, ви вважаєте, що з вами такого не станеться, але ж практика говорить про інше.
Це ж просто додуматися загнати на 12-й етаж генератор. Він же шумний, він же воняє, він же, ну, і як?
Ну, є певні так обставини, але ну, бачиш, люди хочуть відчувати себе комфортно і
Ну, є екофло, є різні, ну, просто <laughs> у мене не
Альтернативні.
альтернативи, так.
укладається просто в голові це.
Да.
Ну, українці завжди були винахідливі, але в лапках іноді треба дотримуватись, читати, де можна побачити ці правила безпеки, де можна от знайти
В лапках іноді, на жаль.
Правила пожежної безпеки в Україні, вони є в інтернеті, тому, будь ласка, навіть <clears throat> там прописані всі правила для торговельних <coughs> закладів, для закладів освіти, правила використання генераторів, правила зберігання легкозаймистих речовин, це мається на увазі пальне.
мереж.
Наприклад, пальне зберігати поруч з генератором також не можна. Воно повинно зберігатися на відстані. Краще всього генератор встановлювати на вулиці, але в нього повинен бути такий навіс, якийсь дах.
Якийсь дах.
Да. Якщо це якесь відповідне приміщення, побутове, не побутове навіть, а технічне приміщення, в якому встановлений генератор, там не повинно бути вікон, воно повинно бути розташоване на відстані від житлової забудови. Чому? Тому що в разі вибуха може статися руйнація.
Ну і знову ж таки, заходити треба обережно, тому що можна надишатися цими газами відпрацьованими.
Да, газовідвід повинен бути, тому такі найпростіші речі. Що стосується пічей, да, в приватному секторі дуже багато людей, навіть у мене вдома є піч. Перед початком опалювального сезону я знайшла фахівців, які перевірили, ми потрусили сажу, всі вентиляційні канали перевірили, щілинки перевірили, тому що в ході користування можуть вони виникати. Потріскалась груба, як то казали наші бабусі.
Угу.
Да? Все це повинно бути відремонтовано.
Ізольовано.
Да, чому? Тому що через ці щілинки в приміщення може потрапляти чадний газ. І такі прецеденти в нас були, на превеликий жаль, у нас ще перед війною отруїлася ціла родина: батько, мати і четверо дітей. Летальний випадок був для батька і чотирьох дітей, мати в вкрай тяжкому стані доправили до лікарні. Тому одномоментно вона втратила все, що було в її житті. Тому я не лякаю, я просто згадую.
Свята святами, жарти жартами.
Я не лякаю, я просто згадую трагічні випадки і хочу, щоб люди навчалися на чужих помилках і не робили своїх.
Дай Боже, ці свята минуть якнайкраще в усіх сенсах і смислах. Ми дуже вдячні вам, що ви нам вкотре нагадуєте про ці правила безпеки, тому що дійсно навіщо підтверджувати те, що і так зрозуміло, і просто треба прочитати і дотримуватись правил. Це головне, що можна.
І щиро подякувати вам.
А ми з моїм партнером, сніговичком-рятівничком, хочемо побажати всім запоріжцям гарних свят, веселої забави, тепла в домі, теплого нового року і обов'язково перемоги. Перемоги, на яку ми чекаємо. Тому слава Україні
Героям слава!
Героям слава.
і слава рятувальникам України, які завжди стоять на
А я ще хочу додати слова подяки вам і вашим колегам, які протягом цього року, за цей 2024 рік, за те, що ви поруч з нами, поруч з Запоріжжям, поруч з Запорізькою областю, що ви в будь-яких обставинах нам допомагаєте.
безпековому фронті.
І, друзі, хочу звернутися до вас. Попереду дійсно свята, і тому, маючи навіженого сусіда країну 404, давайте не підкидати нашим рятівникам ще роботи. Давайте свідомо відпочивати, просто читати правила безпеки, і я впевнений, що все буде добре.
І дотримуватись їх, не тільки
І дотримуватись обов'язково.
Дотримуватись обов'язково.
читати.
Отже, ми щиро дякуємо вам, пані Юлія, що ви до нас завітали. Завжди раді вас бачити.